Вітаю, шановні здобувачі, шановні наші майбутні абітурієнти. Я Бойченко Катерина Степанівна, гарант програми «Бізнес-економіка», і сьогодні дозвольте презентувати її для вас і запросити приєднатися до нашої унікальної освітньої спільноти. Як доцент кафедри бізнес-економіки та підприємництва, я можу з впевненістю сказати, що наша програма готує бізнес-економістів нової управлінської формації. І саме наші випускники зможуть відповідати на сучасні виклики та розвивати бізнес в умовах глобалізації та швидких технологічних змін. Наша програма пропонує не лише теоретичні знання, але й практичний досвід та реальні випробування. Ми забезпечуємо здобувачам можливість розвиватись в сфері бізнесу та економіки через партнерські відносини з провідними компаніями та бізнес-лідерами. Основною перевагою нашої програми є те, що вона є акредитована, і акредитована не просто, а з визначенням зразкова. Це теж говорить про високий рівень підготовки і здобувачів, і організації навчального процесу, і забезпечення його якості. Щодо наших викладачів, отже, коли ви йдете в магістратуру, ви повинні розуміти, що це не лише про програму, про її назву, а це безпосередня співпраця з колективом, який буде забезпечувати отримання ваших знань. Перш за все, хочу сказати, що дійсно наші викладачі – це не лише вчені, які мають вчене звання доктора або кандидата наук, професори та доценти, а й успішні керівники компаній, які мають багаторічний досвід консультування найбільших національних і навіть транснаціональних компаній. Більше того, наш викладацький склад також включає викладачів провідних бізнес-шкіл з усього світу, які поділяють з вами свої найкращі практики та досвід. І, звісно ж, хочу акцентувати вашу увагу, що одним з провідних викладачів на нашій програмі є наш декан Олександр Володимирович Востряков, якого ви всі прекрасно знаєте, поважаєте, любите. Він вам буде викладати дисципліну «Стратегічний менеджмент», тому зверніть увагу. Всім вам також відома Швиданенко Генефа Олександрівна, яка є ініціатором створення даної програми, з чиєї легкої руки розпочався цей шлях.
розвитку даної програми і в цілому її успіх. Олена Миколаївна Гребішкова, яка неймовірно володіє смарт-технологіями в бізнесі і зможе вас навчити різним інноваційним лайфхакам і методам, які допоможуть вам в розвитку бізнесу, у вашій кар'єрі. Ну, я думаю, інших викладачів ви також прекрасно знаєте, вони авторитетні, вони мають практичний досвід, вони можуть консультувати вас, підтримувати під час навчання, під час написання вашої кваліфікаційної магістерської роботи. Тому не зволікайте, приєднуйтесь до програми «Бізнес-економіка» і станьте професіоналом в галузі бізнесу та економіки разом з провідними експертами та керівниками компаній. Щодо складу дисциплін, звісно, що програма має обов'язкову складову, і вона включає в себе такі ось дисципліни, які ви можете побачити на слайді. Хочу на деяких з них зупинитися. Перше – це обґрунтування та експертиза бізнес-проєктів. Унікальна дисципліна, яка надає вам можливість не лише навчитися обґрунтовувати проекти, а стати дійсно експертом, тобто проводити експертизу уже готових бізнес-проєктів. Такі компетентності користуються попитом в багатьох компаніях, міжнародних, зокрема. Тому ця дисципліна, вона надає особливого відтінку нашій програмі і особливого заглиблення саме в бізнес-економіку. Бізнес-діагностика – це must-have сучасного економіста, спеціаліста і фахівця, професіонала в сфері бізнесу. Стратегічний менеджмент, вже декілька слів вам про нього сказала, так, за участі, за викладання нашого декана може також підвищити ваш рівень знань, оскільки без стратегічного менеджменту на сьогоднішній день неможливо функціонувати жодному бізнесу. Інноваційний розвиток підприємства Чухраєва Наталія Миколаївна, також авторитетний викладач, яка зможе вам розкрити всі нюанси інноваційного розвитку. Методологія наукових досліджень, зокрема для тих, хто планує продовжити навчання на вищому рівні, тобто піти в аспірантуру до третього рівня, дійти в системі освіти. І отже, окрім того, ви всі будете писати ваші дипломні роботи, кваліфікаційні магістерські роботи, і обов'язково методологія наукових досліджень дозволить вам структурувати ваші дослідження, результати, викласти їх в правильній формі і успішно презентувати свою кваліфікаційну магістерську роботу.
Звісно, що також у нас є такі дисципліни, як глобальна економіка, управлінська економіка, і особливо цікавими є кількісні методи в економіці. Дана дисципліна, вона є основою для здобуття певних аналітичних компетентностей, які на сьогоднішній день можуть надати вам дійсно особливі переваги на ринку праці. Поясню чому. Тому що у нас є ще вибіркова складова, і ви можете обрати 6 дисциплін із наданого переліку. І чудовим є доповнення, яке відбулося саме минулого року. Наша дисципліна поповнилась, вірніше, каталог вибіркових дисциплін поповнився такими курсами, як смарт-технології в бізнесі Гребішкова Олена Миколаївна, основи Python для дата-аналітики та прогнозування, а також Data Science. На сьогоднішній день випускник, який володіє даними інструментами Python, Data Science, особливості, якісь інноваційні технології бізнесу, має суттєві переваги не лише на українському ринку праці, але й на міжнародному ринку праці. Один з моїх випускників, вірніше, випускниць, довго шукала роботу в Великобританії у зв'язку з тим, що покинула територію України в зв'язку з воєнними діями і безуспішно, тобто не було якогось ажіотажу, щоб її хотіли прийняти на роботу. Коли вона пройшла онлайн-курс з Python і зазначила це в своєму резюме, в перший же день їй зателефонували і запросили на декілька співбесід. Тому це дуже суттєва перевага на сьогоднішній день, враховуючи ті інформаційні потоки, які є в бізнесі, в економіці в цілому, їх потрібно вміти аналізувати за допомогою сучасних інструментів. Тому ось цей, скажімо так, такий комплекс дисциплін може вам допомогти в цьому і здобути дійсно суттєву, вагому конкурентну перевагу на ринку. Звісно, що у нас є ще й до вибору такі дисципліни, як корпоративне зростання бізнесу, контролінг, економічна безпека, ризик-менеджмент, економічне оздоровлення бізнесу. Дисципліни, які на сьогоднішній день в умовах війни та повоєнного відродження мають особливе значення і будуть користуватися мегапопулярністю. Тому здобуті знання за цими дисциплінами, вони можуть лише вам додати також конкурентних переваг на ринку праці. Соціальна відповідальність, репутація в бізнесі, економічне обґрунтування управлінських рішень, тренінг, курс бізнес-моделі компаній. Неймовірно цікаві, чудові дисципліни, які також можуть стати суттєвим вашим доробком, освітнім доробком, який ви зможете реалізувати по завершенню магістратури.
Щодо компаній роботодавців, так, дійсно, дуже багато компаній, всіх їх насправді не вмістити на одному слайді. Основні виділені тут, хочу сказати, що завжди відкриті для наших здобувачів, надають можливості різних форм проходження практики, але, скажімо так, чудовою є така практика, що здобувачі, зарекомендувавши себе дуже гарно на цих підприємствах, залишаються там працювати. І ми пишаємося тим, зокрема, ось в даному переліку компанія Nestle, наша випускниця минулого року, Ружицька Юлія, вона працювала в Києві в компанії Nestle, верніше не працювала, проходила практику, потім виїхала за кордон і її запросили до центрального офісу, де вона фактично завершила написання своєї магістерської роботи і залишилась працювати в цій компанії Великобританії. Також дуже пишаємося тим, що наші випускники знаходять своє місце і користуються популярністю і на міжнародному ринку праці. Отже, що можна додати? Випускники програми можуть працювати, в принципі, в будь-якому розділі, підрозділі компанії, можуть займати керівні посади і в фінансовому відділі, і в відділі менеджменту персоналу, маркетингу, управління розвитком, тобто універсальні, так, солдати, можна так сказати, на економічному фронті. Отже, якщо ви хочете розвиватися в сфері бізнесу та отримати необхідні знання та навички для успішної кар'єри, то наша програма саме те, що вам потрібно. Тому що однією з переваг нашої програми є можливість, по-перше, вибору дисциплін з вище згаданого списку, які ви можете обирати, виходячи із своїх власних інтересів, які будуть корисні для вашої майбутньої кар'єри. Наші дисципліни охоплюють широкий спектр тем, що дозволяє вам знайти свою нішу в сфері бізнесу та стати експертом у вибраній галузі. Тобто, наприклад, ви можете досліджувати корпоративне зростання бізнесу, вивчати ризик менеджмент або займатися економічною безпекою бізнесу і при цьому знайти свою нішу на ринку праці. Крім того, наші тренінг-курси, як було зазначено, смарт-технології в бізнесі, основи Python для дата-аналітики та прогнозування, вони дозволяють вам оволодіти найсучаснішими інструментами та технологіями, необхідними для успішного ведення бізнесу в сучасному світі. Отже, наша програма дбає про наших здобувачів, виховує їх, вирощує, і ми піклуємось також про ваше працевлаштування.
Тому бізнес-економіка – це саме те, що вам потрібно. Якщо ви шукаєте можливість отримати керівну посаду на підприємствах, працювати в аналітичних, консалтингових агенціях або створити власний бізнес, наприклад, то наша програма саме те, що потрібно для вас. Отже, ми готуємо випускників, які можуть працювати в різноманітних відділах. Навчання на програмі враховує особливості ведення бізнесу в Україні та за кордоном. Ми надаємо всі необхідні інструменти для управління бізнесом та глибоке занурення в сучасні підходи управління. І в цілому наші здобувачі вирішують проблеми функціонального менеджменту, формують довгострокову стратегію розвитку компанії, виводять бізнес на новий ринок, допомагають виживати в сучасних умовах воєнного стану і в цілому надія лише на вас. Отже, окрім того, хочу зазначити, що форма навчання побудована таким чином, що ви зможете комфортно поєднувати роботу і відвідування занять. Ми використовуємо активні форми і методи навчання, тому не зволікайте, приєднуйтесь до нашої програми, станьте успішними в своїй кар'єрі. Наостанок хочу зазначити, що ми живемо в часи, коли доля наших життів не залежить від випадковості, а від того, як ми змогли зробити правильний вибір. Наша програма готує фахівців, які зможуть зробити цей вибір розумним та обдуманим. Отже, бізнес-економіка дає можливість здобути глибокі знання саме в сфері економіки, фінансів, менеджменту та маркетингу, що дозволить вам бути на крок попереду в цій конкурентній галузі. То наші викладачі – це професіонали своєї справи, які мають великий досвід в роботі з бізнесом та економікою. Тому ви будете мати можливість навчитися від найкращих. Крім того, ми надаємо можливість здобути практичний досвід роботи в реальних проектах з підтримкою наших досвідчених викладачів. Викладачі також і я особисто беремо участь в різноманітних міжнародних проектах, до яких залучаємо наших здобувачів також. Отже, наші випускники можуть займати керівні посади в провідних компаніях у всьому світі. Але, як і в будь-якому бізнесі, доля випускника нашої програми залежить від їхніх власних виборів та зусиль. Отже, приєднуйтесь до нашої програми та зробіть вибір, який допоможе вам досягти успіху в бізнесі. І пам'ятайте, що доля – це не воля випадку, а результат вибору. Дякую за увагу і до зустрічі в магістратурі. Якщо є у вас запитання, будь ласка, з радістю відповім.
А який екзамен, не екзамен вступний потрібно здавати? ЄВІ чи ЄВВ?
У нас на сторінці факультету завжди публікуються умови вступу, і ви можете ознайомитись з ними, вони однакові для всіх магістерських програм. Єдине, що специфіка, так, специфіка програми також має бути врахована. Тому наразі я не можу вам дати конкретну відповідь, але ви можете ознайомитись на сторінці факультету.
Добре, дякую.
Які ще є запитання? Ну що ж, тоді щиро дякую за увагу, за ваш час, за інтерес до презентації нашої програми і очікуємо вас в магістратурі. До зустрічі!
Дякую, до побачення.
До побачення!